Сьогодні на порядку денному також маємо кілька рішень, які направлені на підтримку громадян та громад. Затверджуємо постанову, згідно якої постачання природного газу за режимом ПСО для підприємств теплопостачання буде продовжено до 31 жовтня цього року. Це означає збереження пільгових цін на газ для виробників тепла, для потреб населення та бюджетних установ. Наприкінці березня уряд також продовжив пільгові ціни на газ для населення. Відповідно, тарифи на тепло, гарячу воду і газ будуть і надалі без змін. Субсидії на неопалювальний сезон будуть перепризначені автоматично абсолютній більшості тих, хто їх зараз отримує. Одночасно ми продовжуємо підтримку і наших громад. Розподіляємо 1,5 мільярдів гривень додаткової дотації для тих громад та регіонів, які цього найбільше потребують. Більше 500 мільйонів гривень виділяємо для Донецької, Запорізької, Миколаївської, Сумської, Харківської, Чернігівської та Херсонської областей на оплату комунальних послуг у медичних закладах. Ще майже 1 мільярд гривень виділяємо тим громадам, які мають менше коштів від податку на доходи фізичних осіб, а також від плати за землю та єдиного податку. Таким чином, у цих громадах люди і надалі зможуть отримувати всі необхідні їм послуги. Продовжуємо підтримку українських підприємців, українських громад і наших людей.